Російська артистка, яку чомусь російський пропагандист називає артистом чоловічого роду, Анастасія Івлєєва дала широке таке пространне інтерв'ю. І це інтерв'ю точно про відбілювання своєї власної репутації перед російською аудиторією. Так от, Анастасія Івлєєва побувала, виявляється, в окупованому Маріуполі і поділилася в тому числі своїми враженнями від міста. І я хотіла би вам розповісти, що вона сказала про Маріуполь, а також свої власні враження від того, що вона сказала про Маріуполь. І ви, напевно, мене спитаєте, а навіщо нам взагалі знати, що там каже якась російська артист Анастасія Івлєєва? А я вам поясню, чому я на це звертаю увагу. По-перше, тому що я сама не знаходжуся всередині міста, і тому для мене дуже важливо, що бачать і що думають, і як оцінюють те, що бачать в окупованому місті різні, дуже різні люди, в тому числі і росіяни. Ну, а друга причина, чому я на це звертаю увагу, бо мені здається, дуже важливо проаналізувати, як взагалі впливають на свідомість ті страшні події на сході України, які Росія влаштувала в Україні, да, як вони впливають на громадян Російської Федерації і чи роблять вони взагалі якісь висновки з того, що Росія там коїть. Тому я на це звертаю увагу і хочу з вами своїми думками поділитися. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua, і розповідаю про речі, так чи інакше пов'язані з Маріуполем і маріупольцями. Тож, будь ласка, якщо вам це цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, поширюйте це відео і допомагайте нам просувати наш контент. Ми вдячні за будь-яку підтримку нашої роботи. Анастасія Івлєєва, для тих, хто не в курсі, дуже сильно скандалилася наприкінці минулого року, влаштувавши так звану голу вечірку на Росії. І не звертали б ми на це увагу, якщо б після цього не почались масові гоніння на так звану шоу-еліту Російської Федерації. І після того, після початку тих гонінь, частина цієї так званої еліти поїхала відпрацьовувати свою репутацію на окуповану частину Донеччини. Анастасія Івлєєва в цьому переліку трошечки вибивається із загального ряду, по-перше, тому що саме вона авторка цитати, авторка вислову, що Донбас не пральна машинка. І це, звичайно, плюс. І з іншого боку, вона пов'язана з Донеччиною і конкретно з Маріуполем не тільки оцею своєю поїздкою до нашого міста, а ще і зв'язками з дуже відомим маріупольцем Андрієм Бєдняковим, який розірвав стосунки, який тривалий час разом з нею вів програму «Орел і Решка», а після початку повномасштабного вторгнення розірвав стосунки через непорозуміння. І ось це Накопичення проблем Анастасія Івлєєва і коментує в своєму інтерв'ю. І так, що вона побачила? Вона побачила, по-перше, де вона сидить, це важливо. Вона сидить в своїй пітерській квартирі і признається у коханні до цього приміщення. І я потім вам у кінці скажу, чому саме я на це звертаю увагу, бо для неї, виявляється, це надважлива річ, це її пітерська квартирка. А далі вона їде на Донеччину і конкретно в Маріуполь і бачить напівзруйноване місто.
В какие города посетила?
Мариуполь. Ты был там, видел.
Смотрел мое кино?
Да, я смотрела, кстати, прикольно. Ну так, поучительно. Мне нравится, что там очень много ярких живых моментов подсвечено. Мне кажется, это важно, такие штуки освещать и о них говорить. Но, конечно, когда ты видишь своими глазами полуразрушенный город, это, ну, совершенно точно тебя не оставляет равнодушным. Почему полуразрушенный? Потому что он активно сейчас восстанавливается. Это уникальное зрелище, как вот из руин рождается новая жизнь.
Оце, декілька моментів мене дійсно чіпляють у цьому її виступі. По-перше, вона називає те, що відбувається в Маріуполі, ту відбудову, яку після тотальної руйнації вчинила Російська Федерація, вона називає її унікальною. Хочу нагадати пані Івлєєвій, яка погрязла в своїх шоу, вечірках і не стежить за політичним життям власної країни, що таке вже у неї було, траплялося. Наприклад, у Грозному, у столиці Чечні, да, де Російська Федерація стерла місто з лиця землі, а потім на кістках вбитих чеченців, які хотіли лише одного незалежності від Російської Федерації, побудувала нову столицю. Тож це вже не унікальне. Другий момент, на який я хочу звернути увагу, це взагалі, от знаєте, на що такі як Івлєєва і той пан, який у неї бере інтерв'ю, російський пропагандист, на що вони перетворюють такі міста, як Маріуполь, Волноваха, Лисичанськ, Сєвєродонецьк. Для них це просто тепер, знаєте, така точка екскурсіонної програми, куди вони їдуть для того, щоб філософськи обогатитися і трошечки перетворитися, перетворитися на якусь нову людину, якусь нову іпостась. Ну, тобто була собі Івлєєва з голою попою бриллиантом, а тепер вона така прямо озабочена, філософськи навантажена дівчина, яка розуміє всю глибину глибин. Далі, значить, Івлєєва, що мені ще зацепило? Те, що вона каже про людей. Вона робить дуже дивні висловлювання на кшталт того, що це, що вона побачила у Маріуполі, це вибір і це свобода.
І я дико перепрошую, бо я не розумію, як можна окупацію взагалі назвати вибором і як окупацію можна назвати свободою. Це точний Оруел, який вміщається у деяких людей, бачу, що у багатьох на території Російської Федерації. Бо люди в Маріуполі не мали жодного вибору між війною і миром. Вони не мали вибору навіть між тим, щоб залишитись в місті або евакуюватися і врятувати своє життя. Бо Російська Федерація заблокувала, взяла повне щільне кільце місто, півмільйонне місто, і не випускала людей до 15 березня, не випускала нікого з міста і вбивала цих нещасних людей сектор за сектором, квартал за кварталом, як звіряток у тирі. Все це вона, пані Івлєєва, намагається не аналізувати, а лише дивується, які мужні люди, які живуть поруч з війною. І далі вона констатує взагалі офігенну фразу про війну.
Ты на протяжении всего времени, естественно, ты слышишь войну. Она не прекращается там. То есть, по факту, если ты находишься в Донецке, не нужно далеко отъезжать там, к линии соприкосновения, чтобы услышать звуки там, снарядов, оружия и так далее.
Тож вона знаходиться в зруйнованому місті, вона бачить, що воно зруйновано. Вона бачить страждання людей, які живуть там, живуть своє життя, попри те, що Росія влаштувала. Вона чує вибухи і каже, що війна нікуди не поділася. І який висновок робить ця геніальна пані із всього того, що вона побачила? Я дякую Володимиру Путіну, я поважаю його, я думаю, чим йому допомогти. От і вся історія. Чого тільки не скаже ця жінка, як і мільйони інших росіян, для того, щоб особисто для себе зберегти ту прекрасну квартирку у Пітері, про яку я казала на початку цієї розмови. Тобто вона готова покласти купу життів разом зі своїми співвітчизниками лише для того, щоб зберегти власне спокійне і щасливе життя. Ліцемірство, яке не знає меж. Ну, безсовісність, звичайно. Тому чого ще очікувати від Російської Федерації? Нема чого. Дякую, що слухали.